Пропозиції України. Перше. Радіаційна та ядерна безпека. Ніхто не має права шантажувати світ радіаційною катастрофою. Це аксіома. Але на очах у всього світу Росія перетворила нашу Запорізьку атомну станцію на радіаційну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Куди ж піде радіаційна хмара? Можливо, на територію Є С, можливо, в Туреччину, можливо, на Близький Схід. Я вважаю злочинною навіть гіпотетичну можливість такого сценарію. Радіаційна безпека має бути відновлена. МАГАТЕ вже надала відповідні рекомендації, підтверджуючи усі ті ризики, про які ми неодноразово говорили. Тож Росія повинна негайно вивести з території Запорізької АЕС усіх своїх бойовиків. Станція має бути негайно передана під контроль МАГАТЕ і українського персоналу. Має бути негайно відновлено нормальне підключення станції до енергомережі, щоб ніщо не загрожувало стабільності реакторів. Ми запропонували направити місії МАГАТЕ на всі українські атомні станції. Їх чотири, загалом п'ятнадцять атомних блоків, плюс Чорнобильська станція, яка зупинена і законсервована. Такі місії можуть верифікувати, що дійсно припинена будь-яка ворожа активність проти українських атомних об'єктів. Чи довго реалізувати це? Росія може вже завтра розпочати демілітаризацію Запорізької АЕС, якщо дійсно готова відновити порушену нею радіаційну безпеку. Те саме стосується божевільних погроз ядерною зброєю, до яких вдаються російські посадовці. Немає і не може бути жодних виправдань ядерному шантажу. І я дякую вам, шановні Джі дев'ятнадцять, за те, що ви це чітко підтверджуєте. Але, будь ласка, застосовуйте всю вашу міць, щоб змусити Росію відмовитись від будь-яких погроз ядерною зброєю. Підставою для таких зусиль може бути Будапештський меморандум і відповідні можливості держав-підписантів. Другий виклик – продовольча безпека. Завдяки потужній участі ООН, Туреччини та інших партнерів ми показали, як співпраця кількох може повернути продовольчу безпеку багатьом. Я вважаю, що наша експортна зернова ініціатива заслуговує на безстрокове продовження, незалежно від того, коли закінчиться війна. Право на їжу – це фундаментальне право кожної людини у світі. Україна з липня експортувала більше десяти мільйонів тонн продовольства морським шляхом. Можемо наростити експорт ще на мільйони тонн щомісячно. Для цього я пропоную розширити експортну зернову ініціативу на інші наші порти, зокрема на порти Миколаїв та Ольвія в Миколаївській області. Також закликаю усі країни, зокрема ваші країни, шановні лідери Джі дев'ятнадцять, приєднатись до нашої ініціативи з допомоги продовольством найбіднішим. Ця ініціатива Grain from Ukraine вже нами започаткована. І перше судно Nordwind виходить в Ефіопію. На борту двадцять сім тисяч тонн пшениці. Це обсяг продовольства для майже ста тисяч людей на рік.
Може бути багато таких суден з України, а отже багато людей в бідних країнах, які врятовані від голоду. Україна може експортувати цьогоріч сорок п'ять мільйонів тонн продовольства. І хай суттєва частина буде направлена тим, хто страждає найбільше. Що конкретно ми пропонуємо? Кожна країна може долучитися з конкретним внеском і стати співтворцем перемоги над голодом і продовольчою кризою. Третє. Енергетична безпека. Усі ви бачите, на що направлений зараз російський терор. Це намагання перетворити холод на зброю. На зброю проти мільйонів людей. Ударами російських ракет та іранських дронів, які використовують окупанти, зруйновано близько сорока відсотків нашої енергоінфраструктури. Щотижнево Росія підриває наші електростанції, трансформатори, лінії постачання електрики. Супутня мета цього терору – не дати експортувати нашу електрику сусіднім країнам, що могло би значно допомогти їм стабілізувати енергетичну ситуацію і зменшити ціни для споживачів. Росія зацікавлена в енергокризі, а ми ж усі маємо бути зацікавленими в припиненні терору.